Зараз буде супер цікава тема, я вам просто обіцяю. Я нещодавно попросив вас, панове, запропонувати теми для розмовних відео, бо є інколи час їх позаписувати. Ну і посипалося, як зазвичай, про любов, кохання, половинки, серця <laughs> і так далі. Мої улюблені теми, в яких я абсолютно профан. Але є в мене певне спостереження і такий дивний феномен, який так чи інакше переплутаний з українською мовою. Просто зверніть увагу, я певно, думали про це, що у російській мові немає слова «кохаю» і «люблю». Ну, а ми любимо жевать жвачку. Так от, не суть. Одного разу було весілля мого товариша, і вони перед врученням каблучок на вже завершальній стадії цього всього їхнього обряду, звичаю, вони, ну, робили такі певні зізнання, це робилося перед всіма гостями. І він у своїй промові сказав: «Я тебе кохаю». А вона сказала: «Я тебе люблю». І може це ніхто не помітив із гостей, але я дуже сильно напрягся. <laughs> Мене це, чесно, дуже сильно напрягнуло. <laughs> Як так-то? От, не знаю, чим ця історія закінчилася, але, блін. Ви це чуєте? Для мене особисто різниця між люблю та кохаю просто безмежна. Ну, між ними ціла величезна прірва. Ось, і багато людей, за моїми спостереженнями, цього не до кінця розуміють або нехтують цим, що само по собі дуже знецінює слово «кохаю». Ось тут справді цікаво зрозуміти, що думаєте ви, панове, тому що, ну, тема класнюча. Наскільки я профан цій темі, я розумію, наскільки велика собака тут закопана. Тож, ласкаво прошу, буду дуже радий почитати ваші думки відносно цього питання. Шануйтеся.